Макс, ти там писав лоти чи ні?
Я всіх писав, там останнього, що Паша сказав.
Лот номер 12.
25 кг, 4400.
Це практично екстра. Дивіться, файні.
Екстра стан. Подивіться там, що нам з вами намальовано на краєчку.
XL.
За лого. Угу.
Теж гарний стан. XL. Дивіться, які прикольні. 2 ікса.
Угу.
L. XL. Фліска груба, чоловіча, дивіться. 2 ікса. Теж стан чудовий. Не знаю, ну, 5 іксів, 6, не знаю, величезний. Лавандовий, М-ка. Фліска жіноча. 2 ікса.
Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви бажаєте до огляду по 3,8 флісові штани.
2 ікса.
Або по 2,5 флісові штани плюс кігурумі.
2 ікса.
По 3,8 перший сорт, 2,5 перший, другий.
XL 2. Фліска. М-ка. XL. Велюрка 2-3 ікса. 3-4 ікса. Великі, гарні. Також величезні, легенькі, дивіться. 4 ікса як мінімум. Всередині на флісці 2 ікса. L, XL. Знову великі. 2-3 ікса. Такі велюрові. М, L. XL. L. L, XL. Велюрка S. М. Також. М. Також. XL.
L, М, також 2 ікса. Ззаді ж таке видно. М, велюрка, М, на резинці внизу М, прямі L, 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 XL, такі йдуть комбезиком. М розмір, вишеньки, черешеньки. М, Л домашні такі.
Та я цей шостий лот маю витягнути, так? Да? В групу.
Ви витягнули мені так?
А чи я розмістила в групі? А це вчора?
Ні, це сьогодні на початку ефіру був.
Во. Значить, сьогодні я маю його. Зараз маю з ним поділитися. Да. Угу.
Спортивні штани. Перший плюс другий сорт. 12-й лот наразі ми дивимось. 25 кілограм. 44,00 вартість такого лоту. 2 XL великі. Лосини S, жіночі МКЛ, також СКМ, Л, Л, 2-3 ікса, Л, М, С, Л, Л, XL, L, М, XL, велюрка, L, жіночі великі, десь 2-3 ікса, велюрка, жіноча 2-3 ікса. Така як штани юбка, напевно. Широка, гарна, легенька. L, XL, чоловічі LXL. І ось, ні, не останні, ще є там внизу. L. І лосини М розмір. Ось такий 12 лот.